Дуже працьовитий, веселий, гарний, самовитий, співучий, владний і моторний, на нововведення проворний, всебачущий і вседисущий, себе всього гімназії віддає, таким ось наш директор є. Запрошуємо до слова директора гімназії Ткаченко Віктора Олександровича.
Який кращий мікрофон? Шановні присутні на цьому святі, воно в нас продовжується від учора. Прекрасний день останнього дзвоника в цьому навчальному році. Потім тут, в палаці, відбувся шикарний бал королеви наук гімназії. І сьогодні ми вшановуємо наших гімназистів, які <clears throat> закінчили 11 класів, вшановуємо їх батьків цією величезною, вагомою, такою дуже важливою подією в житті. З одного боку ми бачимо, що це наші учні, це діти, яких ми виховуємо, а з другого боку ми вже дивимося, як вони прагнуть до дорослого життя. І ми їм кажемо, не спішіть, переживаємо, хай воно буде щасливим, але їх прагнення все-таки знайти своє місце в житті, обрати долю свою. Ми постаралися так, щоб <clears throat> життєвий успіх кожної дитини визначався нею, батьками і знаннями. Ми задоволені з тих результатів, які вони одержали на зовнішньому незалежному оцінюванні, задоволені тим, що вони всі виконали навчальні програми, проекти, набули досвіду. Багато хто з них побував і в Польщі, і я думаю, що тут життя попереду не тільки Польщею і Україною для них обмежиться. Що хочеться сказати зараз у ці урочисті миті. Дорогі діти, ми за вас за всіх переживаємо і переживали всі ці роки, що ви в нас навчалися. Батьки мене часто упрекали, що ви там їх дужче прикрутіть, ви їх там гарно так до порядку призивайте, бо дома вже ми з ними нічого не зробимо.
Розумійте, шановні випускники, своїх батьків. В першу чергу думайте про них. Всі ваші успіхи, всі ваші здобутки несіть їм на радість. Не розчаровуйте їх своєю якоюсь лінню. Ми вчимо вас життю, і сьогодні цей вечір, вже з одного боку наші результати роботи педагогічного колективу, а з другого боку результати вашої роботи. Сьогодні ми вам вручимо атестати, медалі, привітаємо вас, і нехай ваша доля буде щасливою. Нехай Господь береже вас, береже ваші родини, хай буде мир в Україні і всього-всього вам найкращого. Виступаючи зараз перед вами всіма, я хочу від усього серця подякувати педагогам, які працювали з вами. Ви зараз самі розумієте, що не так легко з вами було працювати, не так радісно. І коли я запитував, ви підете в педагогічний університет? Та кажуть, ні. А чому ні? Та того, що треба буде працювати з такими ж, як оце ми. Тобто ви розуміли, що це дійсно праця педагога, це дійсно непроста. Особливу шану я складаю вашим класним керівникам. Ви знаєте, я як адміністратор змушений і від вас, і від класних керівників, від кожного педагога вимагати дисципліни, вимагати порядку. І саме цими критеріями навчальний заклад і визначається і в місті, і в області, і в Україні. Тому, де б ви не були, пам'ятайте нашу гімназію, пам'ятайте ту атмосферу, яка була у нашій гімназії, і пам'ятайте ті щасливі, радісні і свята, і туристичні походи, і новорічні свята, і свята Лесі Українки, і багато-багато інших заходів, які ми тут проводили для того, щоб ви входили в життя, набували такої громадської практики. Щастя вам, радості, всього-всього найкращого. А батькам, велике спасибі вам за ваших дітей. Вони у вас гарні, вони зараз цього гарні по-справжньому. Вони у вас чудові, але вони трошки зараз цього не чують, щоб не задирали носа. Вони у вас найкращі. І ми раді, що ми працювали і з вашими дітьми, і з вашими З вами, з батьками, ви дуже багато нам допомагали і допомагаєте у тому, щоб гімназія була таким закладом з своєю аурою, з своєю суттю і своєю такою гуманістичною основою, яка нас, я думаю, всіх відведе від злості, від голоду, від воєн, от, тому що по-іншому бути не може. Всього вам доброго. Вітаю з святом випускників, батьків. Всього вам найкращого.
Промайнули літа, як хмаринки за обрій далекий, і до школи стежинка протоптана вся вже в кінець. У руках атестат, твоя праця сумлінна, атестат твоєї праці – лавровий вінець.
Любі випускники, сьогодні для вас настає історичний момент. Ви отримаєте свій перший дорослий документ, зароблений важкою працею, який здавався недосяжним.
В ньому результат зусиль багатьох років, а ще, мабуть, це символ звільнення від власної скутості, дитячої обмеженості, опіки дорослих.
На сцену запрошуються випускники-медалісти.
Атестат з відзнакою та золоту медаль отримує Поліщук Карина. Атестат з відзнакою та золоту медаль отримує Тюрміна Світлана.
Запрошуємо медалістів зайняти свої почесні місця в залі.
Летять роки, і час нам не вблагати, але у серці кожного минули ті роки. Прийшла пора вручати атестати, вже підросли вчорашні малюки.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони надія наша, наша зміна, вони – це наше світле майбуття.
На сцену запрошуються випускники 11 А класу.
Атестат одержує Бакун Олена Михайлівна. Доброзичлива, товариська, відповідальна, активна у студентському житті клас гімназії. Успішно виконувала обов'язки лідера, старости, члена редколегії класу, гарно малює. Призер конкурсів «Кенгуру», «Колосок», «Кришталева сова». Атестат одержує Батутіна Валерія Вікторівна. Комунікабельна, жива, жвава. Призер другого етапу міжнародного конкурсу української мови імені Яцика. Призер конкурсів «Бобер», «Кенгуру», «Соняшник», «Геліантус», «Грінвіч». Гарно малює, брала участь у різноманітних міських, обласних, всеукраїнських конкурсах малюнків та отримувала призові місця. Запам'ятається гімназистам та вчителям своєю невгамовністю та енергійністю. Атестат одержує Бурман Костянтин Віталійович. Скромний, стриманий, доброзичливий, надійний. Призер конкурсів «Кенгуру», «Колосок», «Кришталева сова», «Лелека», «Бобер». Більше 10 років відвідує міську команду КВК. Призер обласних та республіканських творчих конкурсів. Нагороджений похвальною грамотою за особливі успіхи з фізкультури. У майбутньому відомий мовознавець. Атестат одержує Васюта Євгеній Вікторович. Веселий, щирий, товариський, вивчає польську мову, призер міської олімпіади з хімії, призер конкурсів «Бобер», «Кенгуру», «Колосок», «Лелека», «Пазл», «Інтел», здібний спортсмен, нагороджений похвальною грамотою за особливі успіхи з фізкультури. Мріє стати успішним менеджером, навчатися в Польщі. Атестат одержує Власюк Інна Олексіївна. Спокійна, доброзичлива, комунікабельна, цінує взаємоповагу та взаємопоміч, призер конкурсів «Бобер», «Кенгуру», «Соняшник», «Геліантус», «Грінвіч», відвідувала хореографічний колектив «Імпульс» у центрі дитячої творчості, активно брала участь у різноманітних міських, обласних, всеукраїнських конкурсах. У майбутньому успішний прокурор.
Атестат одержує Галієв Євген Олександрович. Надійний, товариський, відповідальний, має здібності організатора, любить і поважає свій клас, активний в суспільному житті гімназії, успішно виконував обов'язки лідера, старости, члена редколегії класу, брав участь у олімпіаді французької мови, у конкурсі «Кришталева сова» посів перше місце на міській конференції юних істориків. Творча, креативна особистість, гарно малює, закінчив художню школу. Атестат одержує Дзикунов Гліб Олександрович. Інтелігентний, стриманий, порядний, з почуттям тонкого гумору, начитаний, має широкий кругозір, нагороджений похвальною грамотою за особливі успіхи вивчення інформатики, переможець міських, призер обласних олімпіад з інформаційних технологій, призер конкурсів «Кінгуру», «Бобер», «Кришталева сова», «Грінвіч», майбутній спеціаліст з IT-технологій. Атестат одержує Іванченко Юліана Петрівна. Тендітна, привітна, життєрадісна, призер всеукраїнського конкурсу «Бобер», була призером та переможцем заочного туру Всеукраїнської інтернет-олімпіади з російської мови. Більше 10 років відвідувала міську команду КВК, призер обласних та республіканських творчих конкурсів. Атестат одержує Ільченко Валерія Ігорівна. Одержала звання випускниця року. Ерудована, цілеспрямована, працелюбна, відповідальна, з чітко вираженою життєвою позицією, призер та переможець міських та обласних олімпіад, МАН з історії, конкурсів «Кришталева сова», «Лелека», «Соняшник», вивчає польську мову, у майбутньому підкорить вершини сучасної економіки. Атестат одержує Нікончук Аліна Сергіївна. Працелюбна, відповідальна, скромна, з високим інтелектуальним рівнем розвитку, володарка найчарівнішої, найромантичнішої усмішки у класі, переможець міських олімпіад французької мови, призер конкурсів «Кінгуру», «Кришталева сова», у майбутньому зробить значний внесок у розвиток української туристичної галузі. Атестат одержує Озерна Марія Миколаївна. Комунікабельна, життєрадісна, активна у суспільному житті гімназії, з відповідальністю виконувала обов'язки лідера класу, призер конкурсів «Кінгуру», «Кришталева сова», «Бобер», у майбутньому відомий мовознавець. Атестат одержує Перерва Єлизавета Сергіївна. Щира, життєрадісна, творча, ерудована, цілеспрямована, займає активну життєву позицію, призер міських олімпіад з історії, французької мови, брала участь у міській конференції юних істориків, дипломант творчих конкурсів авторського вірша, призер конкурсу «Кінгуру», нагороджена похвальною грамотою за особливі успіхи у вивченні інформатики. Своєю сонячною усмішкою радувала весь клас, у майбутньому відомий журналіст та редактор молодіжного журналу. Атестат одержує Підгорна Тетяна Володимирівна. Одержала звання випускниця року. Розсудлива, врівноважна, товариська, призер та переможець міських та обласних олімпіад з української, англійської, російської мов, права. Посідала призові місця на міжнародному конкурсі Шевченка, на очному турі Всеукраїнської інтернет-олімпіади російської мови, нагороджена Похвальну грамоту за особливий успіх у вивченні інформатики, особливо значні успіхи у міжнародних програмах Конгресу США «Флекс». Атестат одержує Потьомкіна Олександра Андріївна. Спокійна, зосереджена, призер міських олімпіад з історії, англійської мови, біології, переможець міської олімпіади з екології, брала участь у конкурсах «Колосок», «Пазл». Найбільше відзначилась своїми успіхами у міжнародних програмах Конгресу США «Флекс». Творча особистість, закінчила музичну та художню школи, у майбутньому відомий психолог. Атестат одержує Сирченко Ростислав Сергійович. Доброзичливий, товариський, завзятий, призер міської олімпіади з історії, призер конкурсів «Кенгуру», «Соняшник», «Кришталева сова». Тривалий час займався боротьбою самбо та дзюдо, вміє висловлювати та відстоювати свою думку. Атестат одержує Шокотько Єлизавета Андріївна. Самокритична, вимоглива до себе та інших, щира, справедлива. Брала участь у конкурсах «Колосок», «Бобер», у майбутньому підкорить вершини сучасної економіки. Атестат одержує Щербак Анастасія Сергіївна. Скромна, романтична, але цілеспрямована. Призер районних та обласних науково-практичних конференцій, переможець обласного етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, призер конкурсів «Кенгуру», «Кришталева сова», «Колосок», «Бобер». У майбутньому відомий мовознавець.
Хтось їх должен запросити в зал. О.
Запрошуємо 11 А клас зайняти свої почесні місця в залі.
Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг, і ваша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг.
Травневий вечір, синь без края. Цей день вам довго не забудь. Сьогодні, друзі, вам вручають всім атестати в добру путь.
На сцену запрошуються випускники 11 Б класу.
Витаха. Алло. После этого экрана, да, давай.
Атестат одержує Білоусов Дмитро Сергійович. Життєрадісний, життєвої активної позиції, учасник міжнародних конкурсів «Кенгуру», «Соняшник», «Колосок». На гімназійному конкурсі знавців числа пі виборов друге місце, назвавши 120 знаків після коми. Улюбленець класу, найкращий у гімназії Дід Мороз 2016. Його хобі – спорт і музика. Закінчив музичну школу. Мріє побувати у космосі. Атестат одержує Горбатова Анастасія Григорівна. Цілеспрямована, наполеглива у навчанні. Посіла перше місце на гімназійному конкурсі знавців числа пі, правильно назвавши 150 знаків після коми. Учасниця міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру», міських олімпіад з української мови, математики, історії. Симбіоз розуму і творчості, наполегливості, працьовитості в майбутньому приведе до успіху на життєвій ниві. Атестат одержує Дробот Ірина Олександрівна. Володарка чарівного голосу, учасниця багатьох творчих гімназійних і міських конкурсів, свят, переможниця міського етапу обласного конкурсу юних літераторів «Собори наших душ», товариська, з відкритою душею, мрійлива, з великим добрим серцем людина, мріє стати відомою співачкою і підкорити сцену України та Європи. Атестат одержує Іщенко Юлія Дмитрівна. Учасниця міжнародних конкурсів з англійської мови «Гринвіч», «Пазл», конкурсу з біології «Колосок», гарний декламатор, переможниця гімназійних конкурсів на краще читання поезії, вірна надійна подруга. У майбутньому хоче присвятити життя вивченню іноземних мов, мріє про щастя своїх рідних, а також про власну сім'ю з трьома дітьми і вищу освіту. Атестат одержав Коваль Поліна Володимирівна. Неординарна, творчо-позитивна особистість, живчик, генератор ідей, з широким колом ідей, інтересів, призерка міських олімпіад з історії, української мови та літератури, правознавства, французької мови, світової літератури та російської мови, учасниця програми освітніх обмінів Україна-Польща, член Ради лідерів гімназійної дитячої організації «Вікторі», активна учасниця громадського життя класу гімназії, переможець гімназійного конкурсу особистості «Подія року» у номінаціях «Лідер року», «Найкраща ведуча», прагне бути успішною. Найбільша мрія – мати щасливу сім'ю. Атестат одержує Коломоєць Юлія Олегівна, учасниця міської олімпіади з хімії, мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, має широке коло інтересів, захоплюється літературою, музикою, малюванням, була членом класної редакційної колегії, мріє займатися благодійністю, творчою діяльністю, зростати духовно. У майбутньому Юля ще й відома письменниця.
Атестат одержує Коровушкін Олександр Іванович. Працьовитий, наполегливий, відповідальний, активний учасник громадського життя класу. Його хобі – спорт і море, фотографія і малювання. Своє майбутнє мріє пов'язати саме з морем, побувати в багатьох країнах світу, але заякоритися в прекрасній сонячній Одесі. Атестат одержує Кринична Інна Олегівна, учасниця програми освітніх обмінів Україна-Польща. У списку досягнень якої третє місце на міській олімпіаді з англійської мови, перше місце в гімназійному конкурсі «Символ року 2016». Упродовж усіх років навчання в гімназії очолювала Центр милосердя, організовувала благодійницьку діяльність класу, участь в акціях милосердя, допомоги воїнам АТО, мріє побувати в Америці з подругою Настею. Атестат одержує Кузнєцова Владислава Євгеніївна. Товариська, непосидюча, відповідальна, гарна подруга, цікавий співрозмовник, активний учасник громадського життя класу гімназії, учасниця міжнародних конкурсів з англійської мови «Гринвіч», «Пазл», мріє про кругосвітню подорож і докладе максимум зусиль для здійснення своєї мрії. Атестат одержує Михайлюта Анастасія Олександрівна. Наполеглива у навчанні, товариська, відповідальна, надійна людина. Посіла друге місце на міській олімпіаді з англійської мови, перше місце в гімназійному конкурсі «Символ року 2016», очолювала Центр милосердя, організовувала благодійницьку діяльність класу, участь в акціях милосердя, допомоги воїнам АТО. Мріє стати відомою акторкою Голлівуду і подорожувати країнами світу. Атестат одержує Огнівець Катерина Олександрівна, гармонійно розвинена творча особистість, переможниця міських олімпіад з англійської та французької мови, переможниця міської учасниця обласної олімпіади з української мови та літератури, переможниця міського етапу обласного конкурсу «Собори наших душ», має сертифікат Міністерства освіти Франції про володіння французькою мовою, активна учасниця суспільного життя класу, часточка його позитиву. У майбутньому мріє займатися літературною діяльністю, опікуватися долею безпритульних тварин. Атестат одержує Скороход Олена Анатоліївна. Товариська, дружелюбна, активна учасниця громадського життя гімназії, хореограф класу, гарний фотограф, забезпечувала клас фотозвітами про найкращі миті гімназійного життя. Її улюблене місто – Київ. Мріє про успішне, щасливе життя. Атестат одержує Солодкий Микола Андрійович. Визнаний інтелектуал, захоплюється історією. Упродовж 4 років перемагав на міській олімпіаді і повертався призером обласної олімпіади з історії. Переможець міської олімпіади з української мови та літератури, міжнародних конкурсів «Кенгуру», «Соняшник», переможець гімназійного конкурсу «Випускник року 2016», активний учасник суспільного життя класу та гімназії. У майбутньому це успішний бізнесмен, власник корпорації з виробництва сучасного програмного забезпечення, який дивуватиме своїх партнерів по бізнесу пристрасним захопленням історії, історичною наукою та авіамоделюванням. Атестат одержує Сугак Анастасія Олександрівна.
Творчо обдарована особистість з неповторними вокальними даними. Закінчила музичну школу за спеціальністю вокал. Переможниця всеукраїнського конкурсу «Сузір'я талантів», всеукраїнського фестивалю конкурсу «Тріумфест», міського фестивалю «Душі криниці». Мріє стати професіональним дизайнером, прославити Україну новими архітектурними відкриттями. Першим її замовником хоче стати Тюрміна Світлана, і це буде замовлення на оформлення сімейного ресторану «Хоумленд». Атестат одержує Сухецька Єлизавета Вікторівна. Талановита, з активною життєвою позицією, учасниця міських олімпіад і конкурсів з української мови та літератури, англійської, російської мови, активна учасниця позаурочних гімназійних заходів, мріє про щасливе й довге життя, у якому не загубиться спогад про будиночок з химерами, рідну гімназію. Атестат одержує Тараненко Єгор Олексійович. Призер міської олімпіади з історії, учасник міжнародних конкурсів «Пазл», «Кенгуру», «Колосок», учасник спортивних змагань, член гімназійної футбольної команди, активний учасник суспільного життя класу гімназії, актор класу, ведучий багатьох гімназійних заходів. Вдячний гімназії за шанс мати в майбутньому гарну професію. Атестат отримує Троценко Анастасія Євгеніївна. Закохана в художню зарубіжну літературу, учасниця міських конкурсів учнівської творчості з української мови літератури, англійської та французької мов, математики. Їй під силу і написати твір «Розум», і створити анімаційний відеоролик. Мріє написати власну книгу. Атестат одержує Шевченко Олена Володимирівна, творчо обдарована особистість. Переможниця міських та учасниця обласних олімпіад і конкурсів з української мови та літератури, учасниця програми освітніх обмінів Україна-Польща, активна учасниця суспільного життя класу. У майбутньому докладе зусиль, щоб обрати роботу, на яку ходитиме із задоволенням, а також мріє про подорож до багатьох країн світу. Атестат одержує Шпилька Валерія Сергіївна. Товариська, з широким колом інтересів, відповідальна, наполеглива у навчанні, має призові місця на міській олімпіаді з англійської і французької мови, творча особистість, закінчила музичну школу, активна учасниця гімназійних свят, найкраща снігуренька 2016. У майбутньому успішна бізнесвумен, власниця найкращого у світі готелю. Атестат одержує Щеринська Марія Андріївна. Неповторна, незабутня, весела, товариська, коли потрібно, наполеглива, учасниця міської олімпіади з французької мови, міжнародних конкурсів з англійської мови «Гринвіч» та математики «Кенгуру», активна учасниця громадського життя класу. Її хобі – спорт і танці упродовж останніх 11 років. Постійність вражає. У майбутньому успішний ресторатор чи готельєр.
Запрошуємо 11 Б клас зайняти свої почесні місця в залі.
А зараз просимо до вашої уваги відеофільм від 11